В найближчі дні підуть дощі, можливий мокрий сніг та похолодання. Прогноз магнітних бур. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погоднік ЮА. Погода на 3 дні з 14 по 16 березня. Атмосферні умови сприяють похолоданню та дощам. Область високого тиску, яка принесла нам гарну сонячну погоду, відступить на схід, що дозволить атлантичним мінімумам просунутися вглиб континенту. Можливі локальні грози та мокрий сніг, переважно у центральних і північних регіонах. На фоні падіння атмосферного тиску спостерігатиметься зниження температури повітря та інтенсивні дощі. Середньодобова температура становитиме плюс 17, плюс 20 у п'ятницю, а на вихідних цей показник опуститься до плюс 7, плюс 12. Вночі похолодання до мінус 4. У суботу та неділю в більшості регіонів пройдуть рясні дощі, які принесуть довгоочікувану вологу. А це, в свою чергу, зменшить інтенсивність пожеж в екосистемах та зволожить ґрунт перед початком аграрних робіт. Можливий дощ з мокрим снігом. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 14 березня. П'ятниця. У західних областях повсюди, крім Хмельницького та Чернівців, пройде дощ. Вночі від 1 до 9 градусів тепла. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс 12 до плюс 21. Вітер південно-західний, західний від 2 до 7 метрів за секунду. У центральній частині України в п'ятницю очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. В нічний період від плюс 8 до плюс 10. Протягом доби повітря у Білій Церкві, Вінниці, Полтаві, Умані, Кропивницькому та Черкаси нагріється до плюс 16, плюс 22. Вітер південно-західний, західний, його швидкість від 3 до 6 метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю хмарність змінюватиметься сонячними проясненнями. Вдень температура підвищиться до 17 градусів тепла, в нічні години до плюс 8. Швидкість західного вітру до 4 метрів за секунду. На півночі прогнозують хмарну погоду з приємними сонячними періодами. Нічна температура коливатиметься від 4 до 8 градусів тепла.
Протягом доби у Сумах, Охтирці, Житомирі, Конотопі та Чернігові фіксуватимуть плюс 13, плюс 19. Вітер південно-західний, західний прискориться до 6-7 метрів за секунду. У південному регіоні в п'ятницю хмари частково закриватимуть сонце. Вночі від 8 до 12 градусів тепла. День радуватиме. У Одесі, Чорноморську, Ізмаїлі, Миколаєві та Херсоні термометр зафіксує плюс 18, плюс 25. Вітер південний, південно-західний, його швидкість не перевищуватиме 6 метрів за секунду. На сході України хмарно з проясненнями. У нічні години плюс 9, плюс 10. Вдень у Харкові, Краматорську, Запоріжжі, Кривому Розі та Дніпрі від 20 до 23 градусів тепла. Вітер південно-західний до 5-6 метрів за секунду. Погода 15 березня. Субота. У західному регіоні дощі посиляться. Вночі коливання температури від мінус 2 до плюс 3. Протягом доби у Львові, Рівному, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську настане невелике похолодання до плюс 4, плюс 11. Найтепліше в Ужгороді, там плюс 12, вітер північно-східний, північний від 3 до 6 метрів за секунду. У центрі України у суботу небо залишатиметься похмурим, місцями пройдуть дощі. Нічна температура коливатиметься від 0 до плюс 6. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкаси спостерігатиметься плюс 13, плюс 19. Вітер змінних напрямків від 3 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. У перший вихідний день суцільна хмарність триматиметься цілий день. Відсоток виникнення дощу високий. Вдень до 11 градусів тепла, вночі 0. Вітер північно-східний до 3 метрів за секунду. У північному регіоні погода переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується, натомість дощ пройде у Бердичеві та Житомирі. Нічна температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 2. Вдень у Сумах, Ромнах від 6 до 18 градусів тепла. Вітер північно-східний, північний до 5 метрів за секунду. На півдні України у суботу в небі домінуватимуть густі хмари. Сонячного світла очікується небагато. Температура повітря вночі від плюс 5 до плюс 11. Протягом доби в Одесі, Чорноморську, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві зафіксують плюс 15, плюс 23. Найтепліше в Ізмаїлі, там до 29 градусів тепла. Вітер південно-східний, південний від 2 до 5 метрів за секунду. На сході у суботу небо буде затягнуте хмарами, дощів немає. Але сонця теж не видно. Вночі від плюс 4 до плюс 8.
В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові плюс 17, плюс 22. Вітер південно-західний, південний від 4 до 6 метрів за секунду. Погода 16 березня, неділя. На заході невеликий дощ пройде лише у Івано-Франківську. Нічна температура опуститься до 4 градусів морозу. В денні години у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від плюс 5 до плюс 12. Вітер північний, північно-західний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. У центрі України в неділю хмарна погода поєднуватиметься із дощем. В темну пору доби від 0 до мінус 2. Протягом дня у Полтаві, Умані, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс 5 до плюс 12. Вітер північний, північно-західний до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В останній день тижня в столиці дощитиме, тож не забудьте вдома парасольку. Денна температура становитиме плюс 5, вночі до мінус 1. Швидкість північного вітру до 3 метрів за секунду. На півночі в неділю триватиме дощова погода, небо залишатиметься вкрите хмарами. У Житомирі та Чернігові можливий дощ з мокрим снігом. В нічні години мінус 2, мінус 3. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуки, Житомирі та Чернігові плюс 5, плюс 7. Вітер північний, північно-східний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У південній частині України в неділю доволі похмуро, місцями з'являтимуться короткочасні сонячні періоди. Вночі температура коливатиметься від 0 до плюс 4. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві потепліє до плюс 13, плюс 18, вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. На сході небо буде затягнуте хмарами, упродовж дня йтимуть дощі різної інтенсивності. У ніч на неділю від мінус 1 до плюс 3. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зафіксується на рівні плюс 11, плюс 18. Вітер північно-західний, південно-західний від 4 до 6 метрів за секунду. Далі прогноз магнітні бурі. До уваги всіх метеозалежних. В найближчі 3 дні геомагнітна активність буде середнього рівня. З п'ятниці до 6 ранку суботи сила магнітних коливань досягне 3-4 балів.
Після 9 ранку в суботу вона зменшиться до 2 балів. Однак увечері з 21 години і протягом неділі коливання знову стануть помірними, досягнувши рівня 3 балів. Щоб зменшити вплив магнітних бур на організм, варто пити більше води або трав'яних чаїв, уникати перевтоми та забезпечити собі якісний сон. Бажано відмовитися від алкоголю та надмірного вживання кави, адже вони можуть погіршити самопочуття. Також варто контролювати артеріальний тиск і за потреби приймати ліки, призначені лікарем. Дякую, що переглянули. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску.